Вітаю, друзі, на каналі Рибацьке Щастя. Ось і до нас прийшла зима. Несподівано, ніхто її не чекав, як завжди. Погода, звісно, в таку погоду краще сидіти вдома, хто має таку можливість. У мене нема такої можливості вдома сидіти. У мене кортячка. Кортячка половити щуку. Верніше, спробувати піймати щуку. Маю дві години і вирішив таки піти. Для спінінгістів ця погода не заважає. Навпаки, є надія піймати трофея. Але, як показує практика, часто буває таке, що немає навіть ні одної покльовочки. Але то байка. Покльовки то таке, рано чи пізно вони будуть. Цим перейматись не варто. Запам'ятайте, друзі, собі одне. Щоб піймати рибу, треба знаходити можливість і час на рибалку ходити. І рано чи пізно ви піймаєте її по-любому. Вам, друзі, приємного перегляду. Що вийде з цієї риболовлі, обов'язково вам все покажу. Я на місці. Вітер не в мою користь, боковий. Кидати буде не дуже важно. Але нічого. Починаю з фаворита останніх рибалок. Бебі Бастер. двадцять п'ять грам, десять сантиметрів, шумовий. Летіти він буде криво, бо вітер заважає, але має клюнути, воно клюне. Перевірю своє рибацьке щастя, чи воно сьогодні працює. Якщо щука активна є, вона дасть контакт по-любому. Якщо вона пасивна і цей сніг її прибив до дна, просто собі лежить у берлозі, то буде марна справа.
Но ми не можемо знати, доки не перевіримо. О, друзі, є щучка. О, гарно взяла. <laughs> Несподівано, в принципі. Якийсь там п'ятий закид. Перших три так чотири закинув. Нема нічого. Ніби розслабився. І тут на тобі бабах. Фу-ху-ху. Це чудово, і така гарна риба. Шикарно. Ух, важка щука. Ох, красуня. <laughs> Друзі, привітайте мене. Пару хвилин на риболовлі, а двушка вже є. Шикарно. Це шикарно. Можна тебе розщеплювати, красуня. Ох, яка ти агресивна. Яка ти агресивна, дівчинка. Як тебе розщепити? Що, доставати, мабуть, треба ланцет, а як інакше? Так. Ну, ротик відкриєш? Чи потрібно буде зівнік ще тобі? Відкрий ротик. Ого, не хочеш. Добре. Зробимо по-другому. Так, як має бути. Ти хочеш все по феншую, правда? А, сама розщепилась. Ну, ти мене оздурила. <laughs> Ну ладно, я на тебе не буду ображатися. Ти така чарівна. Добре, мала, я на тебе ображатись не буду, що ти розщепилась сама. Дякую тобі за покльовку, таку чудову, емоційну. Це, це супер. Риба вогонь.
Кладіть вподобайки, друзі. Ну, початок риболовлі, я вам скажу, суперовий. Хочу ще щуки, а ну буде. Хочу продовження. Хочу знову щуку. Буде ще одна. Давай, щука. Порадуй нас, мене і моїх глядачів, покльовочками, а ну. Ми тобі будемо дуже вдячні. Ця така борза була щучка. Вона з таким ударом з розгону взяла приманку, плюс такий опір давала. Чарівний. І є надія, що вона не одна така активна. Прикольно. Далеко не летить, бо вітер заважає. Але бачу, що якщо ви маєте піймати рибу, то ви її піймаєте. І під ногами. Був ще контактик. Спочатку була трава, з трави я зняв і зразу тичок. Інтересно. Є, друзі, ще одна. Ух, це навіть краще, ніж та. Чи як? Незрозуміло. Ну, по супротиву краще. Тільки би в очерет вона не завела. Вони всі рвуться в очерет. О, це гарно. Пащу так відкрила. Ух. Це покруче щука, чим та, що була.
<laughs> Оце чудова рибалка. Йо-моє. Одна біда, мало часу для рибалки. Так завжди. О, це вже два і п'ять. Друзі, дивіться, яка красотуля. Ой, гарно. Яким ротиком. Чудовим, зубками такими гострими. Палець в рот їй не кладе. Давай, мала. Пливи, підростай. Ти ще клюнеш. Рибалка вогонь, друзі. Я на сьомому небі від щастя. Ось воно рибацьке щастя. Я буду продовжувати. Це чудово. Як це класно, коли клює риба. І такими жадними ударами. Явно, що вона хоче з'їсти, а не просто цікавиться і тюкає з закритим ротом. Ого! Що, що таке? Не зрозумів. Такий удар. І тут на тобі. Щука. А, цікаво їй. За верхній плавничок. Щука гарна. Ух ти. Це щука. Супер щука. Може навіть краще, ніж та друга. Ах ти ж, ти ж, ти ж, ти ж, ти ж нестандартно піймана. Важко тобі піймати. Взяти в руки, вірніше. <laughs> Ну куди ти вже від татка втечеш? Від татка ти вже не втечеш.
Ого! Достойна щука. Ну, це вже, звісно, риба моєї мрії. О, друзі, тут уже гарний щупак. Ще, ще краще, ніж той, що був перший і другий. Дивіться, яка. Давай, мала, пливи. Це кайф. <laughs> Це кайф. Я сьогодні прямо таки риб'яча смерть. Паркую щук одна за одною. Фух, я в ударі. І щука також. Да. Офігенно. Що далі буде? Це має бути зараз якась мама десять плюс. Не надо мені такої. Мені такі і трьошки. Кайф. Двушки, трьошки мені у кайф. Мені не обов'язково маму щук. Був контактик. Так, не хоче вона. Джерка вже. Ще цей раз проведу і поставлю колібалочку. Стару добру колібалочку. Ну, що вона мені принесе хоч одну рибу на берег. Ох ти ж йолки. Ух, ударчик був гарний. Розщепилась. Хороша була щука. Є, друзі, щупак. Акуратненько так клюнув. Розщепилася. <laughs> Повезло їй. Пощастило щуці. Ну, я б її все рівно відпустив. Вона просто про це не знала. Такий легесенький ударчик.
Підсікнула риба зачетна. Друзі, походу вихід щуки закінчився. <laughs> Я, як завжди, приїхав вчасно. Припаркував пару щук. Було декілька ударів, декілька сходів. Ну, супер. Тепер уже тишина, не знаю, хвилин п'ятнадцять, може навіть двадцять. Я кидаю приманки, кидав колібалочку і тепер знов джерка. Ніц. Клює, друзі. Ех, щось клюнуло. Щучка. Походу, щучка непогана. Гарна щука. Тут уже четверо. Джерка вона не хоче. Повелася на колібалочку. Тоже добре. Я що, проти? Я не проти. Я тільки за. Ого. Адреналіну я хапнув. Потужно. Ну що, любі глядачі, отака в мене сьогодні вийшла зимова рибалка на щуку. Я в шоці. Я таких емоцій отримав. Суперових. Словами не передати. Щучок половив. І удари були. І маму потримав. Таку достойну маму щук потримав. Рибалка пушка.
Рибалочка завершається. Час прилетів швидко. На такій рибалці хочеться сидіти ще, але немає часу. Незважаючи на те, що на вулиці зима, сніг, холодно, а щука таки клювала. Можливо, вона ще й буде клювати, але я вже не маю часу. Вам всього найкращого. Ловіть рибу більшу, чим я, більше, чим я. Шануйтеся. Всім пока.